Тема заняття «Що таке порядок?». Вітаю тебе, друже! Сьогодні поговоримо з тобою про порядок. Напевно, ти вже чув це слово і знаєш, що воно означає. Я ж хочу тобі розказати більш детальніше. Порядок – це коли все на своїх місцях. Коли в квартирі порядок, тобто все чисто й охайно. Коли в голові порядок, тобто думки твої ясні й зрозумілі. Коли на твоєму столі все складено обережно, коли іграшки знаходяться на поличках, а не розкидані. Порядок є у днях тижня, порядок є у порах року. Ще порядок буває у цифрах. А що ж таке непорядок? Непорядок – це безлад, це коли все розкидане, розбросано і ти не можеш нічого знайти. Давай з тобою поговоримо про пори року і спробуємо їх разом вивчити. Всього існує чотири пори року. Це зима, весна, літо та осінь. В кожній порі року по три місяці. Всього їх дванадцять. Перший місяць зими – це грудень. Другий місяць зими – це січень. Третій місяць зими – лютий. Навесні перший місяць починається з березня. Другий місяць весни – це квітень. Третій місяць весни – травень. Літо ж починається з червня. Другий місяць літа – це липень. Третій місяць літа – це серпень. Перший місяць осені – це вересень. Другий місяць осені – жовтень. Третій місяць осені – листопад. Сподіваюсь, ти спробуєш вивчити всі місяці року по порядку, а потім надішлеш мені коротеньке відео. Бувай! До нових зустрічей!